Рік тому ми навіть думати про таке боялись. Питання стояло, щоб хоча б просто Хаймарс дали, хоча б вісімдесят-дев'яносто кілометрів дальності. Але завдяки вдалому застосуванню західного озброєння, неймовірного контрнаступу на Харківщині, а потім ще й на Херсонщині, і ще перемог в низці інших битв, британці вирішили, що пора. Можна надати ракети Storm Shadow з дальністю від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот шістдесяти кілометрів. Якщо вам ця цифра ні про що не сказала, то гляньте сюди. Ось це дальність двісті п'ятдесят кілометрів, якщо стріляти з Мелітопольського напряму. А ось це двісті п'ятдесят кілометрів з Херсону. А це вже п'ятсот шістдесят кілометрів. Майже до Москви. Про тактику застосування ми також поговоримо далі, але спочатку давайте розберемось з технічними характеристиками. Storm Shadow – британо-французька малопомітна крилата ракета великої дальності, яка була обрана в конкурсі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Наступного року вже був підписаний перший контракт на розробку, випробування і виробництво. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Франція замовила перші п'ятсот ракет. Перший повністю успішний запуск також зробили вони наприкінці грудня двохтисячного року. А британці запустили в дві тисячі першому. Далі їх використовували в війні в Лівані, Сирії, Іраку та Ємені. Тоді ракетами «Scalp» били переважно по бункерах та інших важкодосяжних цілях. І тут варто уточнити, що Storm Shadow має дві назви. Ця британська, а попередня французька. Зазначається, що тоді ефективність склала дев'яносто сім відсотків. Storm Shadow зараз стоїть на озброєнні восьми країн, і ми будемо дев'ятою. Тепер давайте перейдемо до технічних характеристик. Як я вже й казав, це малопомітна крилата ракета великої дальності. Її вага тисяча триста кілограмів, довжина п'ять і один метра, а в діаметрі сорок вісім сантиметрів. І це все при тому, що бойова частина становить чотириста п'ятдесят кілограмів. Але тут це не просто уламково-фугасний заряд, а дещо цікавіше. Storm Shadow використовує боєголовку типу Broach. Її розробка почалась в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і особливістю є те, що вона має два ступеня. Перший складається з початкового кумулятивного заряду, який пробиває прохід через броню, бетон, землю тощо, дозволяючи наступній боєголовці більшого розміру проникнути всередину цілі. На рахунок розмаху крил, то це три метра. Щодо двигуна, то Storm Shadow оснащений мотором Microturbo T R I шістдесят. Це невеликий турбореактивний двигун, розроблений для використання в крилатих ракетах, безпілотних мішенях тощо. Різновиди цього двигуна розвивають тягу від трьох з половиною до п'яти і трьох кілоньютонів, або ж від триста п'ятдесяти шести до п'ятсот сорока одного кілограма тяги. Наче нічого особливого в ньому немає, але все ж він дає можливість розвивати швидкість тисячу кілометрів на годину та долати до п'ятсот шістдесяти кілометрів.
Тому хоч він і старенький, а це розробка сімдесятих років, міняти нічого не треба, оскільки і так все працює на відмінно. А тепер на рахунок висоти польоту. Тут найбільш цікавою є мінімальна, і вона становить тридцять-сорок метрів. Коли я в минулому відео розповідав про українську ракету Трембіта, то порівняв тридцять метрів з висотою дев'ятиповерхового будинку. До речі, українські волонтери розробили досить гідну крилату ракету, і ролик про неї зараз буде в підказці. Обов'язково гляньте. А тепер на рахунок ледь не головного питання – чи можна її збити? Як-не-як, але вона коштує під один мільйон доларів за постріл. Чисто технічно це можна зробити із С чотириста, і з С триста, і висота, і максимальна швидкість цілі дозволяє. Але такі З Р К, як Тор, вже нічого не зроблять. Проте, якщо врахувати факт постійних невідомих добрих безпілотників, що вибухають то в Криму, то в Білгороді, то в Брянську, Курську чи навіть під Москвою. А це літачок, якого перехопити зовсім не важко. Що він в порівнянні з крилатою стелс-ракетою, яка має ледь не в п'ятеро більшу швидкість? А що ви думаєте? Напишіть в коменти. А тепер ще одне з головних запитань. Хто ж її доставить до цілі? Україна вела і веде перемовини про еф шістнадцять і про eurofighter. До речі, відео про нього зараз буде в підкасті. Чи про еф ей вісімнадцять Hornet, і про нього також вже є. Але поки наш авіапарк складається з винищувачів міг двадцять дев'ять та су двадцять сім, кожен з яких є в чотирьох модифікаціях: штурмовиків су двадцять п'ять та фронтових бомбардувальників су двадцять чотири ем. І ще багато транспортних і розвідувальних, але вони точно не будуть нести Storm Shadow. Дуже сумно, що в дві тисячі третьому році був утилізований останній Ту двадцять два ем три. Вони б так допомогли б зараз. Але маємо, що маємо. А ми маємо, що потенційними носіями ракет Storm Shadow можуть бути або міг двадцять дев'ять, або су двадцять сім, або су двадцять чотири ем. На рахунок першого варіанту, то я його прочитав як здогадку і мало в нього вірю. Так, на міг двадцять дев'ять вже ставили західне озброєння, але то були ракети тактичного значення, аж ніяк не стратегічного. Тоді логічне питання, чи варто під Storm Shadow модернізувати саме винищувачі, які застосовуються в кардинально інших цілях? Думаю, ні. На рахунок су двадцять сім то це вже можна повірити, хоча б тому, що їх підвіска вже розрахована на масу в тисячу триста кілограм. Але все рівно, я не сильно вірю, що винищувачі використовуватимуть як стратегічну авіацію при наявності профільних бомбардувальників. А от су двадцять чотири ем має всі шанси стати таким носієм. На ньому розміщались радянські крилаті ракети Х двадцять дев'ять, які подібні по розмірах та масі, хоча все ж менші. Також це профільний фронтовий бомбардувальник. І за відсутності стратегічної авіації в нашому війську, то саме су двадцять чотири ем чи не найкраще підходить під експлуатацію таких ракет. Ще й факт того, що він може брати на борт сім тисяч кілограм при масі Storm Shadow тисячу триста, вселяє віру саме в цей літак.
І останній факт, який пояснює те, чого я такий впевнений саме в цьому варіанті. В жовтні-листопаді в ЗМІ з'являлась інформація, що Польща повідомила про плани модернізувати українські бомбардирувальники Су двадцять чотири М зі складу сьомої бригади тактичної авіації, аби він міг застосовувати дані авіаційні ракети. А враховуючи базованість поляків і британців, можна припустити, що Су двадцять чотири М вже має можливості запускати такі ракети. А тепер я хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово. Це дуже важлива підтримка і це реально допомагає в розвитку. Якщо ви також хочете долучитись, то реквізити будуть в описі. А також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Це також важливо, але безкоштовно. З носіями розібрались, але як тоді на рахунок таких довгоочікуваних ATACMS? Чи будуть вони? А чи потрібні вони вже? По-перше, треба уяснити з дальністю ракети. Як ви знаєте, західні партнери не дозволяють використовувати зброю їхнього виробництва для ударів по об'єктах, розташованих на території Росії. Тому, якщо розглядати тільки окуповані українські території, то двісті п'ятдесят кілометрів дозволить поцілити майже в будь-яку точку. Але двісті п'ятдесят все ж трошки малувато. Так, до Ялти біля двохсот сімдесяти, а до тимчасово існуючого Кримського моста двісті шістдесят один. Проте Севастополь, Сімферополь та Джанкой знаходяться в зоні враження. Але це якщо брати по прямій. Якщо огинати суходіл, щоб зменшити кількість ворожих П П О, які можуть стати на заваді, то двісті п'ятдесят кілометрів буде серйозно не вистачати, і п'ятсот шістдесят критично важливі. Із цього випливає ключова відмінність між ATACMS і Storm Shadow. Перша – то балістична ракета, яку збити щось на нереальному. Її можна запускати по прямій, їй не треба маневрувати. Інша – то хоч стелс, але все ж звичайна крилата ракета. І збити Storm Shadow в теорії цілком реально. Тому помилкою буде ставити знак дорівнює між ними. Та ще й з огляду на те, що ATACMS має додаткові, але такі важливі п'ятдесят кілометрів. Але в той самий час Су двадцять чотири М літак. І зрозуміло, що він тактично набагато зручніший за колісну платформу. І це також важливо. І ще варто врахувати, що він може залетіти на тимчасово окуповану територію і запустити звідти. Але це надто ризиковано. Тому моя думка така. Якщо нам поставлять п'ятсот шістдесят кілометрові Storm Shadow, то потреба в ATACMS десь на вісімдесят відсотків анулюється. А враховуючи, що стратегічних цілей не так вже й багато, то вони повністю задовольнять Зе Ес У. Якщо двісті п'ятдесят кілометрів, то це буде гірше за ATACMS, але при точності в дев'яносто сім відсотків і при використанні стелс-технологій. А, і ще при так званому російському П В О, яке не може літачка з вибухівкою збити, то і цього має вистачити. Інша справа, чи маємо ми можливість отримати Storm Shadow з дальністю п'ятсот шістдесят кілометрів. Існує договір про нерозповсюдження зброї з дальністю більше трьохсот кілометрів. Саме тому експортні варіанти Storm Shadow мають радіус дії в двісті п'ятдесят. Але Росія першою порушила його, передавши білорусам «Іскандери» з дальністю від п'ятсот до півтори тисячі кілометрів, і тим самим, можливо, розв'язали руки базованим британцям.
Проте, якщо об'єктивно, то скоріш за все мова йде тільки про експортну модифікацію або ж про українську з трошки більшою дальністю, хоча б двісті дев'яносто кілометрів, якої в цілому вистачить. А що ви думаєте про це? Напишіть в коментарі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Тут також буде цікаво. Слава Україні!